Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю й полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Ми створені на образ Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, а через хрещення стали храмом Святого Духа. Випроси нам силу волі, щоб ми цю гідність берегли, захищаючи себе від зла. У тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного життя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча сум'яття, і не дозволив йому поневолювати людей та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою цариця ангелів, жінка, одягнена в сонце, розчавить голову сатани і захистить своїх земних дітей від його підступів. Захиснику слави Всевишнього, знеси наші молитви до Бога і вблагай для нас Його милосердя. Амінь.